Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачні реберця. Тож почнімо. Реберця, хоча можна взяти й інше м'ясо, солимо та перчимо. Посипаємо сухим меленим часником. Все це втираємо з обох боків. Реберця вкладаємо у рукав для запікання. Ставимо в духовку і запікаємо одну годину при температурі двісті градусів. Тим часом приготуємо соус. У миску кладемо кетчуп. Вливаємо соєвий соус. Додаємо гірчицю по-французьки, мед та копчену паприку. Видавлюємо часник. Ретельно перемішуємо. Цим соусом добряче намазуємо реберця. Знову ставимо у духовку і ще запікаємо двадцять хвилин при температурі двісті градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Діліться в коментарях своїми улюбленими рецептами. Залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!